Всім привіт! Я зараз біля Національного музею. До речі, я ніколи в ньому не була, а майже всі музеї я пройшла у Львові. Тому зараз черга вже сюди прийти. Я тут не просто так, тому що ви можете бачити по афіші, на якій зображена, думаю, ви знаєте хто, дуже відома українська художниця Марія Примаченко. І я дуже хочу про неї розповісти.
Maria Prymachenko народилася в тисяча дев'ятсот дев'ятому році в селі Болотня на Київщині у родині селян. Її шлях у мистецтво був нелегким. Вона з дитинства хворіла на поліомієліт, через що мала фізичні обмеження, але це її не зупинило у бажанні творити. Вона про початок свого шляху у мистецтві казала так: «Якось біля хати, над річкою, на заквітчаному лузі пасла я гусей. На піску малювала всякі квіти, що бачила, а потім помітила синювату глину, набрала її в поділ і розмалювала нашу хату. Сусіди приходили подивитися на її роботу, яку вона виконала ще тоді дуже юною. Її похвалили і попросили прикрасити ще і їхній дім. Також на одне із замовлення їй подарували замість грошей порося, яке, до речі, дуже допомогло пережити дуже таку холодну і тяжку зиму. Відсутність академічної художньої освіти компенсувалася неймовірним талантом і глибоким зв'язком з народними традиціями. Природа, фольклор та життя українського села стали джерелом її натхнення, які поєднують фантастичність, казковість та глибокий символізм. Вона вміла красиво вишивати. На замовлення вишивала весільні сукні, щоб теж якось заробити. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік став переломним моментом у кар'єрі художниці. На всеукраїнській виставці народного мистецтва експонували її серію «Звірі з Болотні». Ця виставка принесла їй популярність та диплом першого ступеня. Вже незабаром її роботи були представлені на всесоюзній виставці в Москві, а в тридцять сьомому році на міжнародній виставці в Парижі. Згодом її роботи можна було побачити у Варшаві, Софії, Монреалі та Празі. Її творчість активно висвітлювалась у газетах, журналах, а музеї почали купувати її картини. Під час навчання Примаченко зустріла земляка Василя Мирончука, котрий приїхав туди на екскурсію до Лаври. Вони закохалися та зійшлися цивільним шлюбом. Закінчивши навчання, повернулася у Болотно до чоловіка, попри можливість залишитися у Києві. У березні сорок першого року вона народила сина Федора. Чоловік пішов на війну та не повернувся. В деяких роботах можна побачити її біль через війну та втрату чоловіка. Художниця з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року вела дитячу образотворчу студію при школі в Болотні. У шістдесятих-сімдесятих роках стала ілюстраторкою аж п'яти книжок. Потім у вісімдесятому році вона також ще стала ілюстраторкою одної книги.
Художниця померла у дев'яносто сьомому році в селі Болотня. В лютому двадцять другого року російські окупанти знищили Іванківський історико-краєзнавчий музей, але картини художниці вціліли, і це завдяки робітникам музею і людям, для яких українське мистецтво дуже важливо. І за це їм дуже велика вдячність. Її називали художницею сонячно радісної України, нівелюючи реальну глибину і дуальність її картин. Все її життя було сповнено любов'ю до рідної землі, до того простого, але надзвичайно красивого світу, що оточував її змалечку.
Мисткиня – одна з найвідоміших представниць українського наївного мистецтва, яке зараз стає все більш поширеним в Україні.
Хоча Марія була правшею, вона малювала лівою рукою, що додавало її роботам особливої унікальності. Вона черпала натхнення з природи Полісся, яке оточувало її з дитинства. Примаченко працювала з простими матеріалами, використовувала звичайний папір, фабричні пензлі, гуаш, акварель. Гуаш була її улюбленою технікою, оскільки дозволяла створювати насичені, яскраві кольори з чіткими контурами. Спочатку вона малювала контури олівцем, а потім впевнено накладала кольори, використовуючи різні мазки, від легких і прозорих до густих і насичених. Твори Примаченко поєднують малюнок і живопис, створюючи гармонійне поєднання форми та кольору. Вона вміло використовувала різні формати для різних типів робіт. Горизонтальні для відображення руху, а вертикальні для створення величних статичних образів. Її роботи сповнені ритму, де кожен елемент – квіти, пелюстки, тварини – взаємодіє між собою. Колір відігравав ключову роль у творчості Примаченко. Він не лише формував композицію у творчості художниці, а й створював настрій. Рожеві й малинові відтінки в її роботах виглядали як палаючі квіти або зимове сонце. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках вона все рідше використовувала білий фон, надаючи перевагу насиченому кольоровому тлу, що надавало її роботам глибини й монументальності. Примаченко майстерно працювала з орнаментами. Вона не любила великих однотонних площин, вважаючи їх неживими, тому завжди заповнювала фон дрібними деталями, рисками, крапочками чи хвилями. Це створювало особливий ритм і гармонію у кожній її роботі. Лінія у роботах Примаченко відігравала меншу роль, але вона також досліджувала її можливості, особливо у побутових сценах, де лінії були більш грубими. Поєднуючи яскраві кольори з чіткими контурами, Примаченко створювала унікальний підхід до народного мистецтва.
Дивіться, скільки видів квітів. І більшість з них вона просто придумала. Це ж яка у неї була фантазія.
Основна ідея, яку Марія Примаченко прагнула передати через свою роботу, це краса і гармонія народного життя, любов до природи і важливість світу. Її картини сповнені символікою, фантастичні звірі, яскраві квіти та незвичайні істоти, що здаються казковими, але водночас несуть глибокі ідеї. Світ Примаченко – це світ, де природа, тварини і люди знаходяться в гармонії. Вона створювала свою роботу, транслюючи народну віру в те, що природа є не просто джерелом життя, а чимось більшим, сакральним. Казкові леви, птахи з людським виглядом або квіти неймовірних розмірів. Усе це символізує гармонію між людиною і природою. Іншою важливою темою її творчості був світ. Примаченко виступала проти насильства і війни, особливо гостро переживаючи події Другої світової війни. В її роботах часто з'являються фантастичні звірі, які уособлюють жахи війни і катастрофи. Її знаменита картина «Звір з атомної війни» говорить про руйнівну силу війни і те, як вона загрожує людству. Її мистецтво – це заклик до світу та любові між людьми. Примаченко в невіддільності добра від зла пронизливо портретувала епоху. На роботі тридцять шостого року «Звіриний суд» чорна мавпа за столом пише протокол, а двоє вовків стоять перед нею навшпиньки. На картині тридцятих роках слоноподібне чудовисько і підпис «Та звірина йде й дрімає собі, їсти шукає, та й наряди не на умі, коли їсти хочеться, то нічого не хочеться». Зображуючи грізних тварин, художниця надавала їм добрі та навіть комічні риси, підкреслюючи, що не все є таким страшним, яким здається на перший погляд. Через метафори і фантастичні образи вона закликала людей до взаєморозуміння і доброти. Вона брала народні мотиви і переосмислювала їх, наповнюючи їх новим, глибшим змістом. Наприклад, у картині «Соняшник» Примаченко використала солярний символ, надавши йому сучасного прочитання. Творчість Марії Примаченко – це важлива частина культурної спадщини України. Її картини – це відображення українського духу, народної мудрості, фольклорних традицій і світогляду українців. Вона змогла передати своєю унікальною мовою любов до рідної землі, до простих радощів життя і краси природи. Вона об'єднала минулий сучас, народні традиції та інноваційність у своєму баченні світу. Багато її робіт заснованих на українських народних казках, де тварини та рослини відіграють важливу роль. Тим Примаченко показала, що завдяки цьому накопичується фольклор і передача його з покоління в покоління. Maria Prymachenko здобула визнання не лише в Україні, але й далеко за її межами. Її роботи виставлялися в музеях світу від Парижа до Нью-Йорку. Вона отримала безліч нагород, а її картини стали відомі по всьому світу. Її роботи часто порівнюють з такими художниками, як Анрі Руссо або Ніко Піросмані. Але вона має свій неповторний стиль, заснований на глибокому зв'язку з українською культурою і фольклором. Пікассо назвав її геніальною, а Параджанов просто не міг стримувати своє захоплення від її робіт. Він навіть привозив їй папір та гуаш, і взагалі вони були дуже крутими друзями. І він навіть її відвів один раз в цирк, і одного разу також подарував їй цілий ящик апельсинів. Марк Шагал був настільки вражений її мистецтвом, що сам почав малювати дивних істот, схожих на ті, які зображені в картинах у Марії. У Японії малюнками Марії Примаченко ілюстрували букварі. Новаторство Марії Примаченко полягало в тому, що вона не просто відтворювала народні орнаменти, а трансформувала їх у власній уяві. Її дерева розквітали небаченою розкішшю, а зображення хат поєднували зовнішній і внутрішній вигляд, як у сучасній сценографії. Навіть не бачачи багатьох тварин наживо, вона наділяла їх людськими рисами, надаючи їм теплоту та доброту. Її звірі більше нагадували святкові маски, ніж реальних хижаків. Творчість Примаченко – це синтез інтуїції, фантазії та підсвідомості. Її композиції часто народжувалися через асоціації або сни, що надавали її роботам особливої магії та неповторності.
Тут є студія Марії, можемо прийти і малювати. Ми вже з подругою починаємо малювати.